Проблема в тому, що я свою маму досі не переконав піти до психолога, при тому, що найбільше через домашнє насилля потерпала вона.
Угу.
А, тому що, повторюсь, я є а, також в системі, в родині, де бити жінку було нормальною справою, і ніхто не розумів, чому не можна, а, якщо там а, чоловік там роз, розізлений чи щось таке. Мене батько практично а, ніколи не бив, але била мама. Тобто вона, вона била, тому що, я думаю, так само вона була в тому стресі, в тому, в той парадигмі, коли її б'ють, і вона всю цю агресію переливає на, на тих.
Так, і це просто норма проявлення поведінки.
Да. І оця циркуляція агресії, вона ж е, потім вже я з цією агресією йду в школу і там б'юся, і потім я виростаю і думаю, стоп, стоп, чи треба мені заводити дитину, чи не повторю я е, досвід своїх батьків, да?
Так. Так.
А я так не хочу. Чи треба мені взагалі одружуватися, чи не повторю я досвід своїх батьків. І це якесь таке замкнуте коло.
Це, мені здається, що якраз це наша відповідальність говорити про це, оце, і, і розривати оці, оці зв'язі, і робити оце, оце сіре, с-, е, е, спрямовувати на нього оці, оці софіти, казати, дивіться, це все було дуже погано. Тому що дійсно зробити щось вже з нашими батьками <laughs> дуже важко, але з собою точно можна.